По розрахунках тарифів. Популярне рішення, непопулярне рішення, зрозуміло. Але ви, будь ласка, поясніть всім, тому що я бачив також під час конкурсу бігають всі, кричать про 5 гривень. Ні, так не перевізники кричать, а вже лобісти їхні. Ви поясніть всім, що хрен їм, а не 5 гривень. Отак, примерно. Так. Щоб отак, от хрен і 5 гривень. А то бігають, понимаете, то бігають, зривають, щось там кажуть, про щось я не зрозумів. Я просто кажу, що вже засоби масової інформації пішли, так може це непопулярна якраз іде. Не буде їм ніяких ні 5 гривень, там, ні 6, ні 10. Пенсію хай піднімуть пенсіонерам. До речі, я хочу, знаєте, я хочу задати таке питання. Ви знаєте взагалі, скільки у нас проїзд маршрутки? Скільки? 3 гривні. Щось мало хто відповідає. А скільки пенсіонери їздять? А скажіть, будь ласка, в іншому якомусь обласному центрі є 2,50 пенсіонерів? А в районному центрі? Немає. 3 гривень немає ніде. І сьогодні хто б нам не бігав, там що не казав, буде їздити транспорт і буде обґрунтований нормальний соціальний тариф в нашому місті. Хто б що мені не казав, там космічні кораблі хтось купляє, перевозить по 100 гривень за квадратний кілометр. Чи з людини брати, нічого такого не буде. А то бігають 5 гривень. Я вже знаю, до чого це всі все підводять. Ми вже з'ясували все, хто хоче 5 гривень, чому хоче 5 гривень. У вас позиція повинна бути. Вже зразу скажіть, що не бігайте, шановні, не буде вам ніяких 5 гривень. І не стісняйтесь. Пояснюйте ситуацію зразу.